Восени відбудуться місцеві вибори. Проходитимуть вони за так званою системою відкритих списків. Ми вирішили поцікавитися в рівнян, чи знають вони, що ж це таке голосувати за відкритими списками.
Еще не знакомилась, не знаю.
Знаю. Всі списки відкриті. Всі, хто входить в список, ну, всі там є.
Відкритих списків. Я думаю, що ну, відкриті списки це мають люди бачити, які хто має, хто має йти до Верховної, ну, до, до цього, до, ну, до депутатів, так же ж? Я розумію. Ну, щоб люди бачили, що це за відкриті списки.
Я не знаю, я, напевно, буду працювати на цих виборах, тому що неоднократно працював. Я ознайомлюся обов'язково.
Ну, не дуже.
По-моєму, якщо не ошибаюсь, відкритий доступ про тих людей, які мають бути, ну, які йдуть на певні виборчі посади. Тобто, коротко говоря, так.
Ну, це новинка, певно, якась, через то люди не знають.
Ні, не знаю.
Вообще не слежу ни за какими виборами.
Не знаю, якщо чесно. Не знаю.
Ні, ну відкрито зрозуміло, що будуть видно, хто там перший, десятий, двадцять п'ятий. Буде повністю, ну, стояти список з прізвищами і будемо знати, якщо пройшло там, наприклад, десять відсотків, то пройшло там, ну, дві людини чи три. Як там вийде?
Ні, наверное, я нічого ще не читала.
Ми перший раз чуємо.
Да, не знаємо.